Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні сімнадцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, чотирнадцята година. Ми знаходимося в приміщенні Хмельницької дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта», що знаходиться за адресою міста Хмельницький, вулиця Проскурівська, дев'яносто, на залі засідань на п'ятому поверсі. Ми розпочинаємо ми трансляцію засідання Комітету з конкурсних торгів Хмельницької дирекції Д П З «Укрпошта» на предмет розкриття пропозицій конкурсних торгів на закупівлю вироби канцелярські, паперові, журнали реєстраційні, книги, бухгалтерські бланки, ордера та квитанції, бланки внутрішнього використання, код державного класифікатора сімнадцять двадцять три один. Дата оприлюднення та номер оголошення проведення закупівлі. Оголошення номер сто шістдесят п'ять сто тридцять один, вісник державних закупівель номер двісті дев'яносто п'ять від сімнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. На засіданні е, присутній комітет з конкурсних торгів Хмельницької дирекції в складі чотирьох чоловіків. Представників від учасників немає. Для участі в торгах отримано чотири пропозиції, які ми зараз розкриємо. Розкриємо. Під час розкриття буде оголошено ціну кожної пропозиції, перелік документів, що входять до складу пропозиції, адреса і повне найменування учасників. Будь ласка.
Першою ми отримали пропозицію від комунального підприємства Малинська районна друкарня, що знаходиться за адресою Житомирська область, місто Малин, вулиця Кримського, сім. Код Є Д Р П О нуль два сорок шість шістдесят три сімнадцять. До моменту розкриття конверт не пошкоджено, в місцях склеювання скріплено печаткою. Пропозицію зшито, пронумеровано, скріплено печаткою. Цінова пропозиція комунального підприємства Малинська районна друкарня складає двадцять шість тисяч триста дев'яносто вісім гривень шістдесят дві копійки з П Д В. двадцять шість тисяч триста дев'яносто вісім гривень шістдесят дві копійки з П Д В.
Реєстр документів, відомості про підприємство, цінова пропозиція, копія статута, копія свідоцтва про реєстрацію, статут, свідоцтво про реєстрацію, Виписка. Там, де виписка. Довідка з Є Д Р П О, виписка, свідоцтво про реєстрацію платника податків, баланс, звіт про фінансові результати, виписка з наказу про прийняття на роботу по особовому складу про призначення директора, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, так, довідка, матеріально-технічна база, довідка з податків, зборів, довідка з банкрутства, довідка з банку про відкриття рахунку, довідка про стан позичкової заборгованості, інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Так, довідка про те, що посадова особа не була засуджена за злочин, пов'язаний з порушенням процедури держзакупівель. Довідка про те, що не наход- не зареєстрована в офшорних зонах, Е, не дає і не погоджується дати будь-якій особі винагороду, технічні вимоги та специфікації, договір на поставку, це, мабуть, аналогічні договори.
Основні умови.
Ні, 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 аналогічні договори, копії договорів, два, три, три договори.
Наступною ми отримали пропозицію від фізичної особи-підприємця Мельника Анатолія Анатолійовича, який знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця Чорновола, будинок тридцять сім, індивідуальний податковий номер двадцять вісім шістдесят вісім нуль один дев'яносто вісім п'ятдесят чотири. До моменту розкриття конверт не пошкоджено, в місцях склеювання скріплено печаткою. Документацію зшито, пронумеровано, скріплено печаткою. Цінова пропозиція фізичної особи-підприємця Мельника Анатолія Анатолійовича складає тридцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто гривень нуль нуль копійок без урахування П Д В. тридцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто гривень нуль нуль копійок без П Д В.
Так, реєстр документів, цінова пропозиція, технічні вимоги, інформаційна довідка з єдиного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, так, довідка з реєстру підприємств щодо провадження у справі про банкрутство, копія паспорта, ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію, виписка, витяг з єдиного реєстру, довідка зі статистики Є Д Р П О, довідка про взяття на облік платника податків, витяг з реєстру платників єдиного податку, податкова декларація, довідка про учасника, це про підприємство, відомості про підприємство, довідка в довільній формі про наявність матеріально-технічної бази, про наявність працівників відповідної кваліфікації, про те, що не знаходяться у змові з іншими учасниками, довідка про відсутність інших підстав для відмови, що не надаються нагороди, що не притягався до відповідальності, не є пов'язаний з іншими особами, ну, немає змови. Основні умови договору, довідка в довільній формі про наявність документального підтвердження досвіду виконання аналогічних договорів, копія договорів. Раз, два, три.
Наступною ми отримали пропозицію від товариства з обмеженою відповідальністю «Український папір», який знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Куренівська, два Б. І код Є Д Р П О двадцять п'ять тридцять дев'ять сорок один дванадцять. До моменту розкриття конверт не пошкоджено. В місцях склеювання скріплено печаткою. Документацію прошито, пронумеровано, скріплено печаттю. Цінова пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Український папір» складає шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім гривень з урахуванням П Д В. шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім гривень нуль нуль копійок з урахуванням П Д В.
Так, реєстр документів, цінова пропозиція, наказ про призначення керівника, протокол загальних зборів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка про виконання аналогічних договорів, копії договорів. Так, баланс, звіт про фінансові результати, так, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів, довідка з банку про відкриття рахунку і про те, що і про заборгованість, копія статуту, так, виписка з єдиного державного реєстру, довідка з Є Д Р П О, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, довідка про загальні відомості про учасника, витяг з єдиного державного реєстру, довідка про документи, що не передбачені законодавством для учасника процедури закупівлі, довідка щодо наявності дозволу та ліцензії, технічні вимоги та специфікація, висновки,
Не спіши. Технічні умови та специфікація.
інформаційна довідка з реєстру е, підприємств про банкрутство, копія паспорта, угу.
Про банкрутство. Чекай. Чекай, чекай, я загубилася. Про банкрутство.
Копія паспорта,
Так.
довідка про те, що учасник не пропонує, не дає і не погоджується дати винагороду, інформаційна довідка з єдиного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, про те, що учасник не знаходиться у змові з іншими учасниками, довідка з Ем Ве Ес, протокол загальних зборів, наказ про призначення, довідка з податкової, довідка про те, що учасника не внесено до єдиного реєстру, які вчинили корупційні пов'язані з корупцією правопорушення, довідка щодо наявності антикорупційної програми юридичної особи, наказ про затвердження антикорупційної програми, антикорупційна програма, Гарантійний лист про відсутність підстав для відмови в участі процедури закупівлі. І істотні умови договору про закупівлю.
Наступною ми отримали пропозицію від фізичної особи-підприємця Крисюк Світлани Григорівни, яка знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця тринадцять, дріб один. Код Є Д Р П У двадцять три сорок сім дев'яносто тридцять шістдесят три. Назва вулиці вулиця Тернопільська, дріб тринадцять, дріб один. Перепрошую. Так. До моменту розкриття конверт не пошкоджено. В місцях склеювання скріплено печаткою. Документацію прошито, скріплено печаткою, пронумеровано. Цінова пропозиція фізичної особи-підприємця Крисюк Світлани Григорівни складає двадцять шість тисяч триста п'ятдесят гривень без урахування П Д В. двадцять шість тисяч триста п'ятдесят гривень без урахування П Д В.
Так, реєстр документів, цінова пропозиція,
Так. Угу.
технічні вимоги та специфікація, копія паспорта, ідентифікаційний код,
Не поспішай.
довідка з податкової про відсутність заборгованості з податків і зборів, інформаційна довідка про банкрутство, про відсутність дозволу або ліцензію, пояснювальний лист,
Ні.
податкова декларація платника єдиного податку,
Ні.
довідка з банку про відкриття рахунку та про заборгованість, про наявність працівників відповідної кваліфікації довідка, довідка про матеріально-технічну базу, довідка відомості про учасника, свідоцтво, витяг з реєстру платників єдиного податку,
Почекай, почекай. Почекай, почекай. Витяг. Свідоцтво.
довідка про взяття на облік платника податків,
Угу.
так, довідка з М В С,
Угу.
інформаційна довідка з реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка про те, що не знаходиться у змові з іншими особами,
Є.
Довідка учасника в довільній формі про відсутність інших підстав, а саме про відсутність, що не дають винагороди, що не притягалися до відповідальності, не є пов'язані з іншими учасниками, не є банкрутом, не зареєстровані в офшорних зонах.
Так само.
Так, і про відсутність антикорупційної програми. Основні умови договору про закупівлю. Довідка в довільній формі про наявність документального підтвердження досвіду виконання аналогічних договорів, договора, довіреність, виписка з єдиного державного реєстру, витяг з єдиного державного реєстру і витяг.
Все, виписка, витяг. Угу.
Так. Довідка
Єдиного.
реєстру осіб. Довідка з Є Д П О і довідка про згоду на виправлення арифметичних помилок.
Угу. Є. Є.
Так, пропозиції конкурсних торгів розкрито. Прошу розписатися в протоколі.
Я не хочу.
Результати закупівлі будуть оголошені на онлайн-трансляції та оприлюднені на веб-порталі державної закупівлі відповідно до статті десять Закону України про закупівлі. На цьому процедуру розкриття пропозицій завершено. Дякую всім за увагу.